В наш час життя плине так швидко, що це як стрічка кіно. І задумайся, яке кіно подивляться про тебе на небі. Бо рано чи пізно людина постане перед Богом. Будуть відкриті книги, де записане все наше життя, наші справи і думки. Раніше це здавалося нереальним. Але з появою техніки для фото і відеозйомки ця істина стала зрозумілою. Ти можеш щось забути, але у Бога все зафіксовано. І ніщо не пропадає. У Бога все набагато серйозніше. Багато людей, які мали шанс повернутися до життя після зустрічі зі смертю, кажуть, що їхнє життя пролетіло перед очима як кінострічка. Життя зафіксоване з різних сторін, показані всі думки, всі мотиви, і ти бачиш себе під різними розрізами. Рано чи пізно кожному доведеться постати перед Богом, щоб дати звіт. Тому не жартуйте з Богом, не ігноруйте і не брешіть на Біблію. Майте розум, адже все буде за Словом Божим. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже і напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Бережи вас.